Щоб придбати два автомобілі, викладачі Чернівецького національного університету зібрали понад сто тисяч гривень, перерахувавши свій одноденний заробіток. Кажуть, грошей не шкодують, адже знають, наскільки потрібна допомога військовим у зоні бойових дій.
Ми від нашої кафедри один викладач наразі зараз залучений до АТО, проходить службу, він був мобілізований. І, в принципі, для нас це боляче, і ми відгукнулися відразу, як тільки з'явилася така пропозиція, тому що ми розуміємо, що допомогти можемо самі.
Оскільки ми маємо тут нагоду спокійно працювати і заробити хоч якусь невелику суму, то ми повинні перерахувати ці кошти людям, які зараз віддають навіть своє життя за те, що ми спокійно працюємо і живемо.
Ірина відвозить допомогу в зону АТО вже рік. Дівчина каже, що там наразі дуже бракує автомобілів. Один із придбаних «Фольксвагенів-транспортерів» на схід вона доправлятиме сама.
Течики взагалі класні машини. А, вони дуже витривалі. От, е, вони небагато їдять. От, е, ну, пального не треба для них дуже багато. От, е, вони зручні.
На автівках перевозитимуть поранених бійців.
З червоної зони, тобто з зони бойових дій, будуть вивозитися хлопці до зеленої зони, це до Дніпропетровська, до лікарень вже, от, де там їх будуть вже приймати лікарі.
Окрім авто, викладацький колектив університету планує зібрати кошти і на інші потреби атовців. Зокрема, для бійців шукають військову форму. Кажуть, останнім часом вона значно подорожчала. На партію якісного камуфляжу їм необхідно зібрати десять тисяч євро. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.